В громаді сформовано діючий підрозділ військових капеланів-добровольців. Наша мета – допомагати солдатам на передовій, нести віру Божу і надію туди, де це найнеобхідніше. А також ми працюємо із пораненими військовими, які знаходяться у шпиталях. Капеланський підрозділ, який їздить на фронт.
Ми возимо турнікети, генератори, обігрівачі, дрони. Але найголовніше, що ми возимо, це Боже Слово, тому що саме воно там найнеобхідніше.
З вересня місяця почалася робота капеланського підрозділу, і щомісяця наші капелани їздять до солдатів на передову. За цей час ми відвідали близько тисячі військових, всім розказали Боже Слово і молились. Головна місія цих поїздок – духовна підтримка військових, молитви за них, а також підтримка гуманітарна.
Біблія каже, що ми маємо бути світлом для цього світу, і, на жаль, одиниці їздять прямо туди, в окопи до наших військових. Я знаю, що багато хто з наших солдатів живуть моментом, вони не знають, чи наступить для них завтрашній день. Отже, ми їздимо туди для того, щоб той день вони знали про Бога, побули з ним, знали, що він їх оберігає, захищає і воює поруч з ними в окопах.
Також проводиться робота з військовими, які на ротації. Нещодавно провели День подяки зе ес у. Постійно проводимо зустрічі, спілкування, ходимо з військовими до бані. Щодня відвідуємо шпиталі з пораненими військовими. Окрім гуманітарної допомоги, несемо їм Слово Боже, слово втіхи, підбадьорення, спасіння та молитву. Разом до перемоги!